Речі, що нагадують дім. В Івано-Франківську відкрили фотовиставку "Переселенці" Світлани Корабльової з Маріуполя. На світлинах внутрішньо переміщені особи. Вони тримають у руках найцінніші для них речі. Більше у наступному матеріалі.
Жінка з ложкою та виделкою, якими користувалася у метро, ховаючись від обстрілів. Дружина з обручкою чоловіка, який зараз у полоні. На усіх чорно-білих світлинах люди з речами, що навіюють важливі спогади.
Вражаючі історії. Наприклад, там людина вивозила вишиванку через блокпости окупантів, вона могла через це наразитись на дуже велику небезпеку. Або жінка, яка вивезла військовий кітель свого чоловіка з усіма нагородами.
Дар'я Пшенична – подруга авторки Світлани Корабльової. Розповідає, жінка фотографувала переселенців у Черкасах. Наразі там волонтерить, тож не змогла приїхати на відкриття виставки.
Вона також вимушена переселенка. Вона знає, що у кожної людини, яка виїхала зі своєї рідної домівки, є особлива річ, яку вона з собою вивезла, яка нагадує їй про свій дім, про те, що вона залишила. Ця виставка, вона більше про те, що все буде добре, тому що кожен з цих людей мріє про те, як вона повернеться додому, у свій будинок або у те місто, яке залишилось.
На відкриття фотовиставки прийшла переселенка з Маріуполя Наталія Ольхова. Жінка каже, важливо показувати такі історії, аби люди розуміли емоції тих, хто тікав з окупації.
Я розумію це, да, як лишитись взагалі без нічого, виїжджати тільки з тим, що ти маєш, взяти найцінніше з собою, та, для кожного це. Для мене, от особливо мої діти. Я виїжджала, найцінніше це було мої діти, вони зі мною. Та. І коли в тебе було все, і потім немає нічого, і ти починаєш життя взагалі, ну, просто отак, з білого аркуша.
Відвідувачі виставки говорять, люди на фото вселяють не відчай, а надію та віру у те, що незабаром буде перемога.
Тут є і дівчина, жінка при надії, і дитина з клавішами, що мене вразило, але вона щаслива. Ми бачимо, що надія у кожного з них живе. Значить, все буде добре. Звичайно, їм потрібно починати все спочатку, адаптовуватись на нових місцях, думати, як буде далі продовжувати життя.
Виставка триватиме тиждень. Світлини можна побачити у музеї мистецтв Прикарпаття.